Казав, коли я тебе не поріжу, то. А вона не вірила.
Батько двох порізаних доньок давно відчував небезпеку від нового зятя, але такого жаху не очікував.
В однієї особи було пошкоджено жовчевий міхур і печінка, іншої проникаючи поранення грудної клітки з пошкодженням легені і діафрагми.
Напередодні одна з доньок посварилася зі своїм чоловіком, який через сварки жив в іншому місті. Жінка довгий час не погоджувалася на зустріч. Урешті-решт дала згоду на спільну вечерю і розмову, але останньої миті передумала. Коли чоловік прийшов, його не пустили до будинку.
Вони зустрілися, домовилися про спільну вечерю, про спільну розмову. Але, на жаль, знову стосунки в них не склалися, і наш підозрюваний залишився на вулиці ночувати. Падав дощ, несприятливі погодні умови.
Під дощем чоловік прочекав під дверима усю ніч. Коли на ранок їх відкрили, влетів до будинку і схопився за ніж. Бив з такою силою, що зламав лезо. Аби добити жертву, взяв інший ніж. На крики жінки до кімнати забігла її сестра. Нападник вирішив вбити і її.
Наніс численні ножові поранення потерпілій. Побачивши, як вийшла на крики її сестра, він зрозумів, що саме сестра намовляє потерпілу в тому, що в них стосунки не складаються. Наніс також численні поранення сестрі та спробував скритися з місця злочину.
У вкрай важкому стані жінок доставили у Теребовлянську районну лікарню. Медики кажуть, потерпілим пощастило вижити. Отримані травми майже смертельні.
Було доставлено двох молодих осіб в край важкому стані з проникаючими ножовими пораненнями множинними як живота, так і грудної клітки. Що одна, що друга. Стан при поступленні був вкрай важкий, в стані гіповолемічного шоку.
Рідні потерпілих кажуть, зі своїм катом жінка познайомилася, коли він перебував за ґратами. Там же вони офіційно зареєстрували свій шлюб, але на волі життя не складалося.
Та сварки були, бо він запивав, пив. Казав, коли я тебе не поріжу, то. А вона не вірила, вона думала, що то шутки. В Тернополі на квартирі були, там теж скандали були. І тут.
Правоохоронці з'ясували, підозрюваний уже двічі судимий за розбійні напади. Його арештували та оголосили підозру. За замах на умисне вбивство двох людей нападнику загрожує довічне ув'язнення.